Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ви дізнаєтесь про те, що варто негайно викинути з вашої косметички. Отже, перше. Протерміновані засоби. Навіть найдорожчий та найефективніший крем може з часом спровокувати алергію, якщо термін придатності його завершився. Регулярно перевіряйте термін придатності доглядової та декоративної косметики. І без жалю викидайте усе, що зіпсулось, що змінило консистенцію, колір чи запах. До прикладу, термін придатності туші для вій становить 3 місяці. Після цього вона стає небезпечною, вона може призводити до роздратування, до сухості і навіть до кон'юнктивіту. Спонжі та б'юті-блендери – це ідеальне вологе середовище для розмноження та росту бактерій. Їх можна використовувати, але дуже рідко. На щодень рекомендуємо для нанесення тональних основ використовувати ваші чисті пальчики. Ложка Уно та інші інструменти для видавлювання вугрів. Такий метод домашньої чистки не лише негігієнічний, але й небезпечний. Це загрожує інфекції, появи плям і навіть рубців. Якщо вас турбують висипання, то це привід звернутися до лікаря за допомогою, а не видавлювати їх самостійно. Нам дуже цікаво прочитати, чи слідкуєте ви за термінами придатності ваших засобів. Залишайте коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.